Вже цієї неділі відбудеться протистояння двох дуже сильних команд, і ви в цьому неабияк зацікавлені. Як мінімум, ви скупили усі квитки на цей поєдинок. Тож сподіваємось, що ви зацікавлені не лише у цьому матчі, а й в самій підготовці, яку ми щоразу показуємо на нашому ютуб-каналі. Тому ставте свої вподобайки і приємного перегляду. У вас було день народження. Як ваші підопічні потішили своїми результатами на тренуванні?
Ну, я задоволений їхньою роботою і самовіддачею вчора, тому, звичайно, працювали добре, тому, напевно, це був найкращий подарунок. Да, Яша? Як ні?
Ти не погодишся?
Для нас ні.
Вчора у нас було таке святкове тренування, я казав. Святкове тренування тільки для Степановича, для Романовича, для нас все одно.
Ну, так просто співпало. Тому це, але працювало вони добре. А Саня Кемкін, до речі, мене вітав з днем народження. Переко... Да. Тому побажав мені здоров'я і натхнення у всьому. Тому все добре.
Та як останній?
Каже, що останній.
Та ні, ну так що там наговарюють на мене.
Тимуре, як тобі твій суперник, бо він тут тренувався перед тобою?
Та він завжди тренується, я не знаю. Ну, поки йому це не допомагає, але все рівно.
А ходить така думка, що ти усміхаєшся більше під час гри в теніс, ніж на фотографіях. Чому так?
Та я не знаю, чесно. Завжди просто приходжу перед тренуванням, люблю пограти. Мені подобається ця гра, да і все. Не знаю. Нічого особливого.
Хто в нас з команди найкраще грає в теніс?
Всі непогано грають. Всі. Ну, напевно, найсильніше, з ким я грав, це Клим. Ні, я так, чисто любитель, аматор.
Потім вперед, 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 вперед.
Раз. І на Степанича атака! От, оце впливає дуже сильно.
Інстаграмчик впливає, висновок зробив.
сто відсотків. Кема, Кема. Вітаємо, Кема, Кема.
Дам, Сань, дам час тобі піднятися і...
Почне гарні, гарні стрибки, прийом м'яча, вот м'яча. Плечика внизу, ходить сюди кулачком. І атака!
Вставай, вставай, біжи, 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 біжи. Браво! Добре.
Добре, добре, добре.
Добре, не знаю, викидай право.
Сторони. І Степанич. Супер.
Висновок, який хто найкраще робить на інстаграмі?
Найкраще, що вони поважають Васильовича, що вони йому не кидають куди-небудь, а акцентовано прийом ножки.
Яша, як тобі медійність нашого тренера Богдана Шуста з інстаграмчиком його?
Ну, класно. Це класно, коли тренер такий медійний, як Богдан Романович у нас. Додає нам шарму такого на тренуваннях.
Чому ти такий спокійний? Як вдається зберігати такий спокій?
Це тільки зовнішнє, внутрішнє я не дуже спокійний.
Серйозно? Що може вивести з колії Ігоря Краснопіра?
Будь-що. Наймаленька дрібниця навіть.
Найважливіше – це якісне тренування, якісна віддача, те, що було вчора, позавчора, працювати на максимум.
Ми постійно проводимо багато часу разом і трохи втомлюємося один від одного, футболісти від тренера, тренер від футболістів, тому потрібно брати ці, так сказати, паузи і футболістам побути сім'єю, бо і нам побути, бо дуже часто там весь час проводимо на базі зранку і там поки, поки не закінчаться всі там процедури, якісь обговорення моментів. Тому дуже класно, коли є можливість зробити ці вихідні, бо ми той період пройшли практично без, без вихідних і чекали цього футболіста, я думаю, і просили навіть більше, але <laughs> розуміємо, що нам потрібно трохи готуватися, бо суперник дуже якісний і нас чекає. Тому, тому так.
Ну що прыгай, да?
Було незвично, бо пропустив дуже багато часу, десь біля п'яти місяців, але дуже радий повернутися. Ну, матч видався тяжкий через те, що було вилучення на двадцятій хвилині. Через то е, тяжко сказати, ну, виділити, наскільки був сильний суперник чи не сильний, бо вони, можна сказати, більшість ігрового часу грали у більшості. Працюємо, тренуємося, викладаємося на повну, а там будемо бачити, як нам все буде. Е, дуже хороша команда. Я думаю, не дуже вони помінялися. Плюс-мінус у них є свій стиль ігри, вони його грають як у першому колі, так і у другому. Я думаю, що там нічого особо не помінялося.
Знову ж таки, нагадую, що це третій їх сезон, і вони до цього, до цієї гри е, йшли на протязі такого великого терміну. Е, і, напевно, це рідкість в нашому футболі, коли є така довіра е, в ідею тренерську і не зважаючи на той результат, який був в попередніх чемпіонатах. Це дуже класно, що, так, що такий досвід є. Я думаю, що багато хто буде переймати його в тому плані, що коли ви призначаєте тренерський штаб, якщо ви вірите в ідею, то потрібно розуміти і давати час, якщо ви бачите прогрес. І в цілому нічого не змінилося, в тому вони стали, ні, вони стали більш якісними е, в своїх виконавцях, е, більш зіграні, але це вони змінилося те, що вони стали ще більш впевненими, і це, це відчувається.
Хлопчики, привіт! Ви вперше сьогодні на тренуванні Карпат?
Та.
Всі вперше. А за що любите Карпати?
Вони круті, вони сильні.
Круті, сильні?
Так.
А хто з футболістів подобається?
І потужні.
Ми Криштіану Роналду. Він не Карпати. А скільки вони вже грають в футбол? Мені Вальверде. Вальверде.
Я чув, що сказали, якщо була можливість, то е, практично повний стадіон би був. І це дуже шкода, що ми не можемо це зробити. І дуже хочеться, щоб побачити повні трибуни. І, і чесно кажучи, ми розмовляємо між собою, і всіх це надихає, що є така можливість, що люди хочуть. І впевнений, що це все через те, що, що показує команда, не, не тільки результат, а ще і якість, і бажання. Все це поєднується, і люди, люди щирі в цьому проявленні емоцій, і вони хочуть долучитися до цих, до цього результату. І, ну, я, чесно кажучи, хотів би, щоб ті люди, які не змогли попасти на футбол, і, але дуже хотіли, можливо, хтось прийде біля готелю Олександрії і буде співати всю ніч пісні, щоб вони не спали, <laughs> або зробили якийсь перформанс для команди перед грою. Зустріли фаєра, пісні в місті. Ну, хочеться, щоб люди, які не мають можливості потрапити на стадіон, щось особливо зробили для нас, для, для футболістів, щоб ще більше мотивувати наших гравців. От так.
Чекаємо усіх вас на стадіоні Україна одинадцятого травня о вісімнадцятій нуль нуль. І давайте разом підтримувати нашу рідну команду. Леви до перемоги!
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».